Ми люди військові. Хочеш миру, готуйся до війни. <clears throat> От у нас десь туди ми зайдемо зараз. Все добре. Ми з вами під землею. Над нами 67, 130 сантиметрів. Продовжуємо роботу, пане офіцери. Це от такий наш будиночок управління. Да. Бачите, що у нас тут є? Управління військами. Так от воно здійснюється звідси, щоб воно було в безпеці. Воно здійснюється 24 години на добу. Всі до праці, всі робочі столи, хтось десь на позиціях, кожного свої задачі. От, а так тут все відбувається. У нас командир, він справедливий, він вже задачу цю поставив, і це все буде у всіх і так має бути. Будуть ще краще, це 100%. От, і я рахую, це правильно, просто почали з мене. І все така доля. Це наш прапор. Оце герб Ковеля. Отут. Це територіальна оборона. Розподіл кольорів – це піхота і наш територіальної оборони колір. І скажу, що в нас всі загони ДФТГ, вони справжні. Вони не надумані, вони не є фейкові, вони не є на бумазі, вони є всі справжні, всі працюють, всі несуть службу, заняття, збори. Напрямок – це спостереження, збирання інформації, це відстеження любої зміни в життєдіяльності району.
Даю.
Чуєш, старий, дивися, там машина терлася біля фугаса.
Зараз зрозумів. Поїду і гляну, хлопці. Угу. Секундочку. Саш, сядь з доктором, переїдьте. Гляньте, там машинка була одна стояла, щоб не було нюансів.
Вік вже мене не дозволяє, служити в Збройних силах України. Пішов в селищну раду, зібрав всіх своїх однодумців. І так виявилося, що нас зібралося немало. От на сьогодні в нас кількість більше 150 значить, бійців. Значить, ми є резервом нашого батальйону тероборони. Спостерігаємо за небом, за всіми прольотами безпілотників, квадрокоптерів, літаків. Доповідаємо оперативному чергову нашу частину. Ну, це є наша основна задача. Ну, відповідно, так як ми є всі жителі місцеві, відповідно, відсліджуємо появу на нашій території осіб не з нашого району. Значить, перевіряємо їх документи, якщо щось виявляємо підозріле, звичайно, їх передаємо підрозділу тероборони нашого батальйону.
Що? Обживаємось? Молодці. Такого я не бачив. Сашу бачив. Да. Да. Отака культур-мультур. Лілії привезли, чи що це у вас, да? <laughs> Так. Бачите, це у нас один із таких підрозділів, да. Ну, люблять вони все таке. Дякую, хлопці. Питання є до мене? Добре. З цієї сторони в них теж бліндажик. Мусимо розосереджуватись, і чим краще, чим ліпше ми це будемо робити, чим скритніше це ми будемо мати, чим запутаніше ми це будемо робити, тим це краще для нас. І важко для ворога оцінити ситуацію, яка насправді є. Бачите, тут теж у нас такий підрозділ. От, бачите, таке перекриття працюється, воно ще не закінчене, воно ще буде відпрацьовуватись. Але можемо пройти. От так тут приємно. Зайшли, розсіли, розраховано на ту кількість, яка потрібна. Все те саме, кожен підрозділ у нас мобільний. Задача така стоїть старшого начальника, от, нашого командира. Кожен підрозділ, включно до маленького підрозділу, він має бути мобільний.
Маскуємо, як можемо, так маскуємо. З чого маємо. Слава Богу, що є ліс. Як відомо, в нас на Волині лісів багато, є де сховатися. Бійниці отакі, кожний тут знає свою позицію. Поробили хлопці собі бійниці, теж пооблаштовували. Видно сектор обстрілу. Ну таке от.
В Грузию народився, в город Кутаиси, и выросла в Зугдиди, Западную Грузию. Ну, 16 года приехал в гости в Украину и встретила украинку, и остался тут, поженились. Є дитина.
Хлопці не лінуються, знають, роблять, бо для себе це все роблять. А це називається щель. От вона два рази переложена, там пісок, бревна, от від мінометного огню. Встали хлопці зранку, поснідали і щось робимо, щось робимо, щось. Як занять немає, то значить облаштовуємо позиції. Ну це вже раз, два, три, Чи четверта, чи п'ята позиція вже.
Це не перша війна мене. Я служив до 2008 года в Грузію. Це друга війна, виходить. Там 2008 года не було возможности, так как сегодня на Україні є возможность, є техніка, є все. Можна уничтожити це росіяни, які йдуть, нападають всім сусідам.
Будемо воювати, як підуть. Для цього ми тут і сидимо, і чекаємо, ждемо, що вони собі надумають, що той батько вусатий там таракан старий придумає.
Я же бачив, як вбивають всім подряд. Їх нема різниці, ти служиш, не служиш, там, дитина, жінка, всім вбивають. За это. Я не хотів, щоб таке так само було, як в Грузії, що
Тут багато місцевих живе, що родини в Білорусі. Більш-менш нормально було, ну а зараз то таке відношення, знаєте, як ножа в спину встромили. Тим більше, що звідти прилітає. Негарно вони роблять, негарно.
ми переможемо. І не буде ніколи существувати Росію, не буде нападати ні одному страну. Як Україна сьогодні переможе, так і Грузія теж переможе. І всі страни сусідні.
А в нас є просто бонус. Ми знаємо місцевість, і болото таке є болото. Тут танк, наприклад, по болоті не піде. Тут везде торфяники кругом.
Сенс цього навчання, по-перше, перебороти страх. Тобто, коли на тебе буде їхати велика железна штука, не запанікувати, не почати робити якісь неправильних рухів, а просто бути готовим. Воно проїде, ти собі пригнувся, згрупувався, не постраждав, далі винирнув і просто поразив цю техніку. Спочатку, як тільки заводиться, мабуть, трошечки страшно. Коли далі ближче приближається, я не знаю, якийсь азарт. Ти бачиш цю махіну, ти розумієш, що вона над тобою, ти переважаєш, вона тебе не зачіпляє, і в тебе з'являється шанс образно відповісти у відповідь. Так? Як вчать, наприклад, розвідників-диверсантів, тобто використовувати всі види транспорту, стріляти більш-менш зі всіх видів зброї, розбиратися в видах транспорту, мінно-подривна діяльність. Чого? Того, що ми працюємо проти диверсантів. Вони це знають. Тобто ми маємо знати, як вони думають, і приймати контрміри. Того ми маємо бути на голову вище.
Це, що я вам зараз покажу, включає в себе підготовку до зими.
І сюди. Звірі. Поки до зими якраз у нас нормально все буде. І таке в кожному підрозділі. Ну, тут ми точно з них, якщо так дивитися, чисто по м'ясному, ну, 2 тижні прокормимося. У нас все є. А якщо дадуть ще щось, наприклад, ще озброєння, ще, ми ж не відмовляємося. Ми тільки будемо раді і тільки будемо збагачувати свій потенціал. Технічно, і якщо це буде нова техніка, якщо це буде та техніка, яку ми не знаємо, будемо просто навчатися.